Вітаю, колеги! Сьогодні 20 травня 2025 року. Ми з вами перебуваємо в Тернопільській області на полях ТОВ «Україна», яке знаходиться у Підволочиському районі. Разом зі мною на полі перебувають головний агроном господарства Віталій Мороз і регіональний представник компанії байєр Олександр Граб. Колеги, я би хотів, щоб ви більш детально розказали про проблему, яку вдалося вирішити на полях кукурудзи в поточному році нашим інноваційним продуктом.
Господарство планувало посіяти дану культуру в об'ємі 600 гектарів саме по попереднику соняшник. Тому ми заздалегідь знали, що стикнемося з такою проблемою, як падалиця соняшника. Тому в зимовий період було заплановано весняний обробіток нашим гербіцидом мерлінфлексдуо половиною нормою. Далі я пропоную звернутися за коментарями до головного агронома Віталія Мороза. Прокоментуйте, будь ласка, роботу.
Скажіть, будь ласка, коли була посіяна кукурудза і, відповідно, інші технологічні моменти вирощування?
На даному полі кукуруза була посіяна 22 квітня з нормою 80 тисяч на гектар. От,
Гібрид, пам'ятаєте?
гібрид 4109 ДКС.
Зрозуміло. А сходи довелося довго чекати?
Сходи, можна сказати, довго не чекали. На перше число, на 1 травня ми отримали сходи, але із сходами кукурузи отримали і сходи падалиці соняшнику, на яку ми і розраховували, так як площі посіяні по попереднику соняшника.
Ну, я так розумію, оскільки соняшник більш інтенсивно росте на старті вегетації, йому менше необхідно температури, я думаю, що він кукурудзу обганяв, можливо, зійшов, напевно, і раніше за кукурудзу.
Основною проблемою на даному полі була падалиця соняшника, яка затіняла у нас кукурузу.
Вели підрахунок її чисельності?
Скажімо так, не вели, але кількість велика була. <laughs>
Кукурудзи видно не було.
Кукурузи та рядків кукурузи видно не було.
Тобто, так як зараз ми бачимо на полі, що рядки повністю проглядаються.
Ні, ні, такого не було видно.
Так як сказав Олександр, ми на це розраховували ще з зими. Запланували внесення препарату Мерлін Флекс Дуо в нормі літр, але з додаванням прилипача Меро в нормі 0,4.
0,4 літра на гектар.
0,4 літра на гектар, так.
А коли проводили внесення? І в якій фазі кукурудза була?
Внесення проводили 6 травня. Кукуруза була в фазі неповних два листки, скажу так.
І коли ви побачили вже перші ознаки роботи продукту, бо, наскільки я розумію, що цих 2 тижні, які на сьогодні пройшло після внесення, погода була не вельми сприятлива, тобто сонячних днів було мало, які вимагаються для роботи Мерліна Флекс Дуо. 3-4 дні за 2 тижні було, скажімо так, сонячних днів. Тому коли ви побачили вже перші ознаки роботи гербіциду?
Ви правильно підмітили, цих 2 тижні від внесення сонячних днів було 3, і то вони були такі не дуже.
Синоптики кажуть, хмарно з проясненням.
Так точно.
<laughs>
Роботу гербіциду було видно десь на 4-5 день, коли приїхав на поле і побачив вже радки кукурузи. <laughs> Але зараз вже пройшло грубо 2 тижні, 14 днів. Соняшник згорів, він вже не складає конкуренції взагалі для кукурузи. І міжряддя в кукурузі чисте.
А крім соняшника, ще якісь види бур'янів спостерігалися?
Бур'яни спостерігалися. Само собою, вони такої конкуренції, як соняшник, не складали. Але на полі присутні теж і лобода, і берізка польова, і цей гірчак берізковидний, і осоти є.
І як спрацював продукт по цих видах бур'янів?
Скажімо так, по лободі і гірчаку берізковидному вони спалені вщент, по осотах і берізці вони пригнічені, конкуренції, думаю, кукурузі не складають, але до кінця їх не забрали.
Колеги, пропоную більш детально піти подивитися на роботу даного продукту, те, як він спрацював, і більш детально оцінити його.
Дуже гарна пропозиція. Давайте подивимося і продемонструємо це нашим глядачам.
Колеги, ось тут ви можете бачити огріх оприскувача, де саме продукт не потрапив на шкодочинний об'єкт, тобто на падалицю соняшника. Ось так би поле виглядало без Мерліна. І поряд можете побачити роботу, де саме Мерлін потрапив на падалицю, як він спрацював.
Колеги, ось так ось виглядає пригнічення соняшнику, тобто основної проблеми, по якій працювали. Він повністю спалений, дуже гарна робота по ньому.
Його ми бачимо було декілька десятків на квадратний метр.
Засмічення ж поля було дуже значною.
І давайте подивимося, як виглядають рослини кукурудзи.
Не дивлячись на холодові стреси, яка цього року кукурудза переносить, навіть після внесення мерліну вона почуває себе досить добре,
Тобто ми не бачимо жодних ознак фітотоксичності від гербіциду, рослини відносно здорові.
на відміну від соняшника.
Колеги, давайте подивимося, як спрацював препарат на берізку. Віталій, прокоментуй, будь ласка.
Ну, в даному місці вона, можна сказати, згоріла повністю.
Хоча б ми бачимо, не всі рослини згоріли, та як ти говорив в коментарях, що не хватило сонячних днів для того, щоб допалити цей вид повністю надземну масу.
Але не дивлячись на температури, продукт дуже гарно спрацював по даному бур'яну.
Колеги, давайте подивимося, як спрацював гербіцид по осоту.
Осот призупинив свою життєдіяльність, він посвітлів, це робота саме із оксофлютолу, тобто дуже добре присадив його. Я думаю, якби наростання температур було, він би спрацював би набагато краще по даній проблемі. Навіть
Але бачимо, по маленьких рослинах взагалі вона призупинила свій ріст.
найближчим часом дана проблема конкурувати з кукурудзою не буде. Ось яскравий приклад роботи по гірчаку березковидному та по лободі. Незалежно від фази, як бачите, вже березковидний мав вже 4 листи повноцінних, як і лобода вже мінімум 3 пари мала листів і повністю все випалено. Дуже гарна робота і по іншим дводольним бур'янам.
Отже, колеги, ми побачили досить ефективну роботу мерлінфлексдуо через 2 тижні після внесення по наявних видах бур'янів і падалиці соняшника. Віталій, на завершення хотілося б твою думку почути або висновок про роботу даного продукту.
Даним продуктом ми задоволені. Думаю, свою роботу він виконав на відмінно, незважаючи на те, що сонячних днів було в нас мало за цих 2 тижні. Плануємо використовувати його і надалі. Запланований він у нас і на іншій площі кукурузи, але ще там внесення не проводили. Чекаємо на бур'яни, маємо надію, що обійдемося одним внесенням мерліну.
Ну, звичайно, він, якщо в повній нормі він зареєстрований до фази третього листка кукурудзи. Якщо в половині, по наших дослідженнях його можна вносити практично до восьмого листка, обмежень по фазі немає, так як по інших продуктах.
Віталію, дякую за позитивний коментар по роботі даного продукту. Колеги, в кого виникли аналогічні проблеми, звертайтеся, допоможемо у вирішенні них.
До зустрічі в полях!